Тут лежат, блядь, маленькие дети, блядь. Вот, блядь. Это раз. Что по рукам? Дивіться. Бля, тут все, тут все лежали маленькие дети, все, блядь. Смотри, блядь.
Все, поїхали, поїхали.
Е, Ну, сьогодні була масштабна ракетна атака, і я бачив рак- ракети на, на свої очі. Ми живемо в іншому районі міста. Е, Одна ракета влучила, ну, добре, не буду казати куди. Коротше, і ми побачили це, потім побачили в новинах, що трапилася така трагедія. Ми з друзями вирішили приїхати допомогти. Були дуже здивовані, що тут настільки багато людей. Але це жахливо. Все, що сталося, це просто жахливо. І найжахливіше те, що це єдина настільки висококласна клініка в Україні, яка може допомогти дітям. І тут багато дітей з дуже тяжкими захворюваннями. І я не знаю, як це відновити. І, коротше, я думаю, це, це велика, велика втрата для нас буде.
Якраз тут неподалік стався, стався приліт. Тоді я кажу до свого анестезіолога, що я спускаюсь на нуль, бо як-не-як, типу, це повітряна тривога, що і дорослих, і дітей можуть привезти сюди, що можуть бути поранені.
Мгм.
А якраз в цей момент, коли я це кажу анестезіологу, а в цей момент е, стається переліт сюди. Ну, відповідно, ми всі з відділення тоді одразу на ноль, е, надавати допомогу пораненим, е, як і дорослим, так і е, маленьким дітям.
А багато поранених було? З того, що ви бачили?
Е, Дуже багато, особливо маленьких дітей, е, які чекали на госпіталізацію. Ну, типу, розпитували їх, намагалися якось заспокоїти. А також поранені були наші співробітники, в тому числі і з токсикології. Ну, не очікували взагалі, що може бути таке, що все-таки вони настільки Гнилі всередині, що просто вирішили в дитячу лікарню запустити ракету. У мене просто для цього немає слів.
Сьогодні була повітряна тривога. Ми змогли евакуювати всіх дітей з гострих інтоксикацій. Персонал дехто постраждав. Наша старша медична сестра має поранення верхньої кінцівки. Вона госпіталізована.
Чекаю зараз з рятувальників, щоб вскрити двері, бо ще й кішечка осталась там. Короче, балкону нема, що там <laughs> внутрі, наверное, теж всьому немає нічого. Так що. Муся, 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 Муся.
Рось, давай попробуємо
Да. О, жива Мусенька.
Є? Ну, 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 в руках, руками не беріть.
Руками Муся, Муся, Муся.
Може вкусити.
Побігла до неї. Жива кошенятка моя. Фух, я. Це моя мусяка, да. Да, мусеночек. Все. Будем теперь ремонт делать.
П'ятий поверх, моя квартира повністю зруйнована. Без стіни, без кімнат, повністю. Мені вдалося врятуватися. Багато хто каже, що мені дуже пощастило. На мене впала шафа, дзеркало, але це мене врятувало. Тому що я була в коридорі, встигла, коли почались вибухи. Це врятувало мені життя. Я не знала, як спуститись вниз, поки мене рятувальники не допомогли спуститись. Вони допомогли мені спуститись вниз, тому що були проводи, я боялась, що нічого не зірвалося, тому що не вибухнуло, тому що у нас газовий будинок. І я не, я не знала, куди мені йти, як спускатись, тому що все в під'їзді було завалено.
Саме интересно, тому що роблять мусор.
Подруга приехала к подруге помочь.
А де подруга?
Подруга забрала скоро осколки в лицо. Собака спасла, можно сказать, ее. Собака почувствовала что-то, начала вся дрожать, она наклонилась ее взять, и в этот момент все, на... ну, все осколки полетели, все лицо в осколках.
Ми, бі... ми живемо біля там, у нас вікна повилітали.
Ви бачили, як взривалося?
Я бачив, у мене відео. Ми гуляли в парку з собаками і над головою збивали ракети, летіли, свистіли. Зелений гараж — це гараж мого хрещеного. Там згоріла машина, мотоцикл, там мій велик був.
Все згоріло?
Можете подивитися.
Зараз відбувається процес організації евакуації дітей, які перебували на лікуванні і не постраждали від наслідків терористичного акту Російської Федерації. В першу чергу надали допомогу тим, хто постраждав, потім забрали тих, хто був в реанімаційних відділеннях і хто був на апаратах життєзабезпечення. Зараз пішли по тих дітках, які будуть потребувати кожного дня лабораторних аналізів, призначеного лікування. Це онкологія, онкогематологія. Їх розвозимо по профільних лікарнях. Також під час цього терористичного акту в трьох операційних були операції на відкритому серці, повибивало вікна, і ми зараз перевезли цих діток в інший кардіо, ну, корпус кардіохірургії, де пробують врятувати їм життя.